Всім привіт-привіт. <clears throat> Давненько я вам не розказував всяких баючок. Вдарився в щось в історичну тематику. Зараз я вам щось трошки розкажу. Значить, історія, історія така. Десь так приблизно років з десять назад тут в наших краях, а саме, а саме в Дубенському районі, е, по-моєму, десь туди в районі е, Теребовлі. Е, ну, коротше, десь на протязі двох-трьох років було знайдено, було знайдено кілька архівів УПА. І, значить, я особисто спілкувався з одним е, чоловічком, який брав участь в, цій, в, цій, в, цій, в цьому пошуці. І, і, і фактично знайшли вони. Е, вони знайшли, значить, архів Ес Бе УПА, ну, Служби безпеки. Е, і каже, ну що, каже, довгий час в нього ті документи, уявляєте, такі, от, а що таке з тією різкістю? Ну, е, ті документи довгий час взагалі е, нікого не цікавили. Е, і той самий чоловік, що мені розказував, каже, та вони в мене, каже, по сараї, я їх сушив. Вони були, коротше, вони були в залізному бетоні. Бетон, бетон частково зіржавів, тобто він же роз, розгерметизувався. І документи були мокрі, склеєні. Е, частина їх вже, як то кажуть, безнадійно були втрачені. Але частина були, звичайно, читаємі, ну, уявіть собі, на бетон приблизно сорокалітровий набитий бумажками плотненько, скільки там тих документів було. То, каже, я в себе в сараї на дровах сушив ті документи. Каже, порозкладаю, вони собі полежать, висохнуть, поскладаю, отаке во. І що ви думаєте? Вилучили документи. Ну, то я розказую вам байку, бо це мені розказував чоловік, я їм розказую з його слів. На жаль, я, е, як, я чув, що була про ту знахідку, але я не знав конкретно, хто його знайшов, та й не дуже я там допитувався. Знайшли, то знайшли, та й все. Ну, головне, що вони знайшли не випадково, вони його шукали. Шукали з металодетекторами. Це десь в районі села Буща, Буща, Смига, от там ті ліса, в тих лісах. Там, як хто орієнтується, зовсім близько, такий орієнтир цікавий, як цього, як воно, Антонівці, штаби УПА і так далі. Вот. Значить, і що ви думаєте, приїхали представники Служби безпеки, я кажу, це зі слів цього чоловіка, і той архів вилучили, всей.
І ще й взяли розписку, розписку про нерозголошення, що в тому архіві було. Але так сталося, то я кажу до того чоловіка, то ти будеш мати проблеми, що ти то мені розказуєш. Він каже, а я тої розписки не давав. Він кажу, а хто давав? А то, каже, там, коротше, якби то інші люди. Він в тому не участвував, ну, не брав участі, так що, каже, я маю право говорити, що хочу. <laughs> От. Е, ну, добре, знаєте, як мене зацікавило, засекретила С Б У, блін, йо-моє, що ж там таке було? Кажу, що там було, якісь, якісь, може, якісь координати, якісь е, списки секретні. Він сміється, каже, та ні, якась фігня була, блін, які там списки. Значить так, там були протоколи допросів, е, коли допитувала Служба безпеки, ну, всякі ж там були, в них свої розслідування були, знаєте. От. Значить, там були протоколи е, тих допросів і е, такі якісь, типу, накладні, де в кого що взяли. Там, допустим, е, там якогось там Іванюка, Миколу, е, село там, допустим, Сіжок, взяли е, два мішки пшениці. А в якогось там Петручка взяли е, там п'ятдесят кілограм свинини. О, о таке, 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 так, таке якесь, отака. Каже, нічого такого взагалі цікавого не було, бо сподівалися, сподівалися, що як знайдуть архів, там може бути якісь карти якихось е, таємних бункерів, е, може якісь такі дані цікаві про якісь бої, про якісь сутички, десь може про якісь схрони секретні, е, про інші архіви. А то, каже, такаво, по суті справи була звичайна бухгалтерія. От. Е, ну, а по допросах там просто, каже, там, ну, як допит, до, по допитах. Допит там, ну, як видно, і була сце-, якась стенографістка, що записувала. Ну, були ж всякі там, знаєте, накладки, і Служба безпеки розбиралася, і вплоть до того, що я е, знаю з книжок, що е, багато дуже, е, як сказати правильно, ну, смертний вирок виносили багатьом своїм, своїм учасникам УПА, виносили там, от вони ніби якби розсуждали, що то десь там щось там по, по нарушив якісь їхні правила, закони, ой, чи зрадив. Е, ну, там, там була своя, а, як то сказати, ой, що таке сьогодні з тією різкістю? Там була своя біда, От така ситуація про архіви. А про інші архіви я просто-напросто читав в газетах і в інтернеті. Про знайдені архіви. Якась така була пошесть, понімаєте, що пішло, пішло. Ну, я, наприклад, чув як мінімум про чотири, про чотири таких випадки. Оце Тернопільська, Рівенська область. От, от така ситуація. І ще хочу вернутись, щойно нагадав. Якось так випадково я зустрів одного свого знайомого, теж любителя історії. І він каже: Василю, хоч щось побачити? Ну, кажу, ну що? Хоч побачити, і вибачайте, я забув, як воно називається, кліше, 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 бандерівське кліше листівок. Кажу, ну, а що, тако прямо можна побачити? Да! І достають з пакета кліше, вирізане де, з дерева різцями, видать, і така штамповка, що там е, заклики до населення, там, е, що то там, не пам'ятаю, не, не вступати в комсомол, е, там ще щось таке, ну, кілька таких кліше. Це, це теж е, хлопці знайшли е, ар, от, так, так само архів в землі, теж в бетоні, і ці кліше, дерев'яні кліше збереглися до сьогоднішнього дня. Правда, я не знаю, яка їхня історія, де вони, що, що з ними зараз. Ну, але я особисто таку річ в руках тримав. Це кліше прочитати нереально, бо там дзеркальна, дзеркальне відображення на ньому. Так, але вони вже мали, вони собі зробили пару таких штамповок на, на бумазі, що можна було побачити, як воно виглядало в оригіналі та листівка. Отака історія про, про бандерівські архіви. Так що хто мріє знайти бандерівський чи там упівський архів і надіється, що з того щось там збагатіє фінансово, шансів мало, так само, як на тому, що знайти могилу фашиста і фашисти за то заплатять купу грошей. То все така, такі легенди місцеві, баючки. Отакі о. Такі баючки, як я люблю розказувати. Все, бувайте здоровенькі. Може, вас теж хтось таке щось чув, може щось конкретніше саме про ті, е, про ті самі знахідки, що я зараз говорю. Буде дуже цікаво, дуже приємно по, по, почитати ваші коментарі на, на цю тематику. І якісь, може, нюанси, може, хтось документи ті в руках тримав, може, їх читав. Було б дуже цікаво. От. Я дуже жалію, що я тоді не поїхав, не пошукав, хто їх. Просто я думав, що там мені шансів ноль буде, хто мені там покаже то. Знайшли і собі тихенько сховали, тримають. А виявляється, той архів лежав у мого знайомого в дровітні на дровах, він його сушив. Прикидаєте? <laughs> От такі бувають случаї. Все, бувайте здорові, всього вам хорошого. З наступ... з наступаючими святами, з наступаючим Новим роком. Всього вам хорошого!